Усе необхідне для військових – ліки, теплі речі і навіть техніку сьогодні відправили одразу на декілька напрямків Донецької області. Ініціює такі посилки благодійний фонд «Тил Полтава». Його засновниця Марія Кириленко говорить, відправки практично щодня.
Сьогодні ми відправляємо багато аптечок. Тактична медицина є нашим взагалі основним провідним напрямком. Відправляємо теплі речі, бо багато і обморожень, і холодно зараз мерзнуть хлопці і дівчата на передовій, протизастудні засоби. І це є такі взимку постійні потреби, ноші, м'які, ем, зарядну станцію. Генератор, ви бачили, сьогодні ми відправили прямо в руки військовим.
Тільки-но дізнаються, чого саме потребують військові, надсилають все, що є, говорить Марія Кириленко.
Ми намагаємося оперативно дуже закрити потреби військових, бо ну, ціна на війні дуже висока часу. І тому ми не чекаємо, там, не збираємо за тиждень, а ми прямо є потреба, у нас є що відправляти, ми намагаємося відправити.
Щоб процес відправки на гарячі напрямки не зупинявся, волонтери просять допомоги в усіх охочих.
Завжди є потреба у зігрівайках, у теплому одязі, тобто натільній білизні, термобілизні, шкарпетках, рукавичках. Це ми отримуємо кожен день запити на це, і це іде як розхідний матеріал, тому і необхідно кожен день.
Якщо є можливість допомогти, волонтери запрошують звертатися за номером, що бачите на екрані.